І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм на Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай Божий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не питайте, не шукайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонце правди дозрівать в німецькій землі, не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, то йді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини матір. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей своїх, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я, та куций німець узлуватий, та й більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ми навчаємось у чужому краї. Німець скаже: ви моголи? Моголи, моголи, золотого Тамерляна онучата голи. Німець скаже: ви слав'яни? Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте, і Шахварика, і Ганка, і в слав'янохвіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї? Дасть Біг, колись будем і по-своєму глаголять, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, музика та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті римляни убогі, чорт зна що за брути. У нас Брути і Коклеси, славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Прочитайте знову тут.
Прочитайте знову тую славу та читайте од слова до слова. Не минайте ніже титли, ніже тої коми. Все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, яких батьків, ким, за що закуті. Та й побачте, що ось що ваші славні брути. Раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможний гетьмане, чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій точили, топили. Може, чваните, що братство віру заступило, що Синоном Трапезонтом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на Січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, якби добра була для городу. А славите, що ви Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материни очі современними огнями, повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде добра материна плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу батьків своїх і дідів лукавих. Не дуріте ж самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, то дав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, де, коли, кого, за що розпинали. Обніміть же, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І день тихий, невечерній, ясно засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.